Добрий ранок, діти, подивіться, Михасик знов до нас повернувся. Він мені розповів сумну новину. Деякі звірята у лісі дуже засмутились, бо їм не вистачило наших листівок. Але не будемо їх засмучувати і давайте сьогодні з вами зробимо ще новорічних листівок. Але сьогодні ми вже будемо ліпити. Дивіться далі і повторюйте за мною. Для роботи нам знадобиться пластилін зелений, коричневий, синій та білий. Аркуш картону, складений навпіл у вигляді листівки, простий олівець, окроп у стакані та шприці, на яких немає голок. Розбираємо шприці, та нам потрібно наповнити їх пластиліном певного кольору. Коричневим один шприць, зеленим інший, а третій наповнимо синім та білим кольором. І зануримо ці шприци в окроп. Дивіться і робіть так, як я.
Новий рік нам дарує надії на любов і на мир в Україні. І нехай сніжно-біла зима нас святковим теплом обійма, хай здійсняються всі наші мрії, і кохання нам серце зігріє, хай на дворі метіль завива, йдуть до нас новорічні дива. З Новим роком привітання линуть звідусіль. За вікном казковий вечір віє заметіль. І так гарно всіх кружляє цей святковий час. Хай здійсняться всі бажання кожного із нас. Новий рік нам дарує надії на любов і на мир в Україні. І нехай сніжно-біла зима нас святковим теплом обійма, хай здійсняються всі наші мрії, і кохання нам серце зігріє, хай на дворі метіль завива, йдуть до нас новорічні дива. Хай усіх нас в новім році лихо обмина. Ми за це п'ємо шампанське від душі до дна. Подарунки Хай приносить цей святковий час. І хай збудуться бажання кожного із нас. Новий рік нам дарує надії на любов і на мир в Україні. І нехай сніжно-біла зима нас святковим теплом обійма. Хай здійсняються всі наші мрії, і кохання нам серце зігріє. Хай
Це було наше з вами останнє завдання у дві тисячі двадцять другому році. Хочу привітати вас з наступаючим новим роком, побажати сил, здоров'я, мирного неба. Новий рік нам дарує надії на добро і на мир в Україні, і нехай сніжно-біла зима нас святковим теплом огорта. Зі святом! До нових зустрічей у новому році!